Хочеш не хочеш, а вже задумуєшся про переїзд. Тому що на кожному кроці в Німеччині бюрократія вставляє палки в колеса. Я говорив зі своїм Berater ом в джоб-центрі, кажу, що дуже вмотивований йти на роботу, вчити мову і так далі. Він: Да, я все розумію». Через пару днів він мене відправляє на непонятний коучинг, при тому, що я вже це все вмію, я знаю, як робити резюме, шукати там вакансії і так далі. Тобто витрачаються гроші на те, щоб я просто сидів там в офісі, і мені відмовляють там, щоб я вчив мову на B2. І от кожен раз, коли ти от стикаєшся з такими якимись несправедливими, можливо, або якимись тупими рішеннями, коли просто списуються гроші і нічого не робиться, задумуєшся, а чи взагалі тут можна побудувати кар'єру, щось знайти таке серйозне, тому що ми все-таки вкладаємо свій час, енергію, час йде. І от я не знаю, звичайно, куди, можливо, ви знаєте, яке місце є краще, ніж тут в Німеччині, щоб було попроще все організувати, пошвидше працевлаштуватися і знайти себе.